Продається приватний будинок у селі Містки у Пустомитівській міській громаді Львівської області. Всього 4 кілометри до міста Пустомити. Будинок має 98 квадратних метрів, облицьований піноізолом, пофарбований, дах з шиферу. Всі вікна замінені на металопластикові, окрім мансардного поверху. Будинок огороджено сіткою. Ділянка землі у 8,5 сот, правильної форми, наразі засіяна зеленою травою. Будинок має веранду, коридор, кухню, 4 кімнати та суміжний санвузол. Підійде для великої родини. Було зроблено ремонт. Стіни вирівняні та пофарбовані фарбою. Вся підлога перекрита лінолеумом. Ванна кімната вся виконана плиткою. На кухні стоїть бойлер, нова фурнітура. Будинок продається з меблями, тому є одразу можливість заїхати та проживати. Будинок підійде для великої родини, яка хоче мати велике господарство. На подвір'ї є криниця. Всі комунікації підведені до будинку, а саме електрика, вода та газ. Є багато технічних приміщень, з яких можна зробити стайні для тварин. Літня кухня, в яку проведено усі комунікації, замінено двері, є балони з газом. Кладова, плюс підвал, перекриття бетонне. Можна ще мансардні 3-4 кімнати зробити на горищі. Мансарда на стадії будування, підведено комунікації у вигляді світла та є батареї для обігріву. Стіни просто побілені. На території є багато фруктових дерев з виноградом. У селі є зупинка транспорту, магазини та будівельний склад. У сусідньому селі є школа та садок для дітей. За селом є ставок та дубовий ліс. Також можливий торг. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал.